Автодром, на якому Міхаель Шумахер колись здобув свою першу перемогу за Феррарі. Не дуже обгінна траса з високим зношенням гуми. А також це домашня гонка для Фернандо Алонсо та Карлоса Сайнза. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Іспанії. Перед етапом в Барселоні команда Альпін призначила Флавіо Бріаторе новим виконавчим радником. Флавіо повертається до французької команди, у якій він був керівником майже 15 років тому. Він буде займатися пошуком талантів, аналізом гонщиків, оцінкою структури і консультуванням з деяких стратегічних питань, щось подібне до посади Гельмута Марко в Red Bull. Серед оновлень команд Red Bull не привезли обіцяних кардинальних оновлень боліду. Вони змінили свої плани і тепер обіцяють зробити це на етап у Британії. Тим часом команда Ferrari привезла оновлення заднього крила, а також сайдподів, де вони збільшили цю ділянку для кращого потоку повітря до заду боліду. В першому сегменті кваліфікації Юкі Цунода не зміг показати достатньо хороший час кола. Його напарник Даніель Рікардо також не мав достатньої швидкості боліду, і вони обидва вибули з цього сегменту. Логан Сарджент, як зазвичай, залишався найповільнішим. Він, до речі, нарешті отримав ідентичний за потужністю болід, як в Албона, але, судячи по його кваліфікаційному результату, це не дало йому очікуваного приросту в швидкості. Після кваліфікації американцю видали штраф 3 позиції на старт гонки за перешкоджання Ленса Стролла. Досить дивний штраф, враховуючи, що Логан і так стартував би останнім, і це покарання ні на що не вплинуло. Куди логічніше було б у таких випадках замінити штрафні позиції, наприклад, на старт з пітлейну, адже виходить, що Логан навіть зі штрафом все одно стартуватиме 20-м. До наступного сегменту також не пройшов Кевін Магнусен, якого виштовхнув на 16-те місце його напарник по команді Ніко Хюлькенберг. Окрім того, що обидва гонщики Альпін несподівано змогли пройти далі, в другому сегменті вони також показували хороший темп на колі. Цього разу Серхіо Пересу вдалося пройти у десятку, але відставання від Макса все ще залишалось досить суттєвим. Боліди Астон Мартін продовжують відставати від команд першої групи. Алонсо та Стролу не вдалося показати достатньо хороший час, щоб пройти далі.
Команда Kick Sauber також двома болідами вибула з наступного сегменту. Порівняно з минулими гонками, ця траса трохи краще підходить для їхніх болідів, і навіть 12 та 15 результат є невеликим покращенням. В останньому третьому сегменті Ферстаппен поставив найшвидше коло з результатом 1 хвилина 11,6 секунд. Оскар Піастрі під час спроби швидкого кола помилився в 13-му повороті та зіпсував своє коло, опинившись на гравії. Вже сьомий раз в цьому сезоні Оскар програв кваліфікацію Норрісу. Він стартуватиме лише 10-м на гонку. Далі, наприкінці кваліфікації, Шарль Леклер встановлює другий час, але його не вистачило, щоб перебити результат Макса. Ландо Норріс, який також їхав на покращення, ставить найшвидший час та забирає поул-позицію на Гран-прі Іспанії. Тоді як Норрісу не вистачило 2 соті до поулу в Канаді, тут в Іспанії йому вдалося перебити час Макса якраз на 2 соті секунди. Максу навіть допоміг Чеко Перес, якого команда попросила дати сліпстрім для Ферстаппена. Але цього все одно було недостатньо, щоб перевершити результат Норріса, який, до речі, заробив другу пол-позицію в своїй кар'єрі. Третім на гонку стартуватиме Льюіс Хемілтон, для якого це був найкращий кваліфікаційний результат в цьому сезоні. За ним на четвертій позиції розташувався Джордж Рассел, який відстав від нього всього на 2 тисячні секунди. П'яту та шосту позицію розділили між собою гонщики команди Феррарі, які очікували кращих результатів, враховуючи привезені оновлення болідів. Далі на сьоме місце несподівано кваліфікувався П'єр Гаслі. Французька команда добре попрацювала над налаштуваннями болідів та розкрила їх потенціал на цій трасі. Враховуючи штраф Серхіо Переса, який той отримав ще у минулій гонці, Естебан Окон перемістився з 9-ї на 8-му позицію та стартуватиме разом зі своїм напарником. Оскару Піастрі також допоміг штраф Переса. Австралієць кваліфікувався 10-м, але стартуватиме з 9-го місця. За результатами Макс Ферстаппен здобув впевнену перемогу на Гран-прі Іспанії. На старті його одразу почав притискати Норріс, але їх наздогнав Джордж Рассел і обігнав по зовнішній траєкторії. Через два кола Макс Ферстаппен відірвався від Ландо, а потім наздогнав Джорджа та став новим лідером гонки. Далі Макс стандартно від'їхав від усіх на декілька секунд. Команда провела йому вчасні та швидкі пітстопи, що допомогло йому заробити сьому перемогу в цьому сезоні.
Ландо Норріс знову був незадоволений другим місцем та ще одним втраченим шансом перемоги. Як він сам потім висловився, я трохи програв старт, а також потім втратив достатньо часу під час боротьби з Расселом. Також, мені здається, Макларен знову занадто пізно вирішили робити перший пітстоп та програли через це позицію Джорджу і дорогоцінні секунди відриву до Макса. За результатами гонки Льюіс Хемілтон зміг здобути свій перший подіум в цьому сезоні. Краща стратегія гуми допомогла йому під кінець обійти Рассела та забрати собі третю позицію на фініші. Сам Джордж, хоч і добре стартував, але не мав швидкості, щоб втримати лідерство. Також ближче до фінішу він скаржився, що йому не подобається поведінка боліда на харді. Це було дивне рішення від Мерседес під кінець ставити йому хард, коли навіть софта було достатньо. Пілоти команди Феррарі в гонці боролися тільки між собою. На початку дистанції Леклер почав зберігати ресурс гуми, а Сайнз вирішив цього не робити та почав атакувати Шарля. В результаті вони довели цю боротьбу до контакту, через яку в Шарля було незначне пошкодження переднього крила, яке, звісно, не додало йому швидкості. Можливо, Карлос хотів вразити своїх іспанських фанатів, але в результаті він все одно потім віддав позицію Леклеру. Довгі високошвидкісні повороти в Барселоні все ще не підходять боліду Феррарі, як і минулого року. Побачимо, чи зможуть вони повернути свою швидкість з Монако на наступній гонці в Австрії. Оскар Піастрі всю гонку намагався відігрувати позиції після своєї невдалої кваліфікації. В результаті йому вдалося відіграти всього дві позиції тільки у гонщиків Альпін. Враховуючи темп Норріса на ідентичному боліді, Оскар знову провів недостатньо хорошу гонку. Серхіо Пересу вдалося фінішувати восьмим, що, звісно, є кращим результатом за попередні гонки. Але враховуючи, що може витискати Макс на ідентичному боліді, то мексиканцю все ще треба багато над чим попрацювати. П'єр Гаслі та Естебан Окон знову провели хороше гран-прі та разом заробили очки. Для Альпін це вже другий поспіль фініш в очках, а для П'єра це треті очки підряд, якщо враховувати гонку в Монако. Безпомилкова стратегія гуми дозволила французьким болідам навіть втримати Переса, поки той не обігнав Гаслі під кінець гонки. Ніко Хюлькенбергу, який їхав за ними на 11-й позиції, завадив штраф, щоб спробувати пройти в очки. Ніко перевищив швидкість на пітлейні, за що йому видали 5 секунд штрафу. Виходить, що йому, як і в Канаді, знову не вистачило одної позиції до десятки.
Фернандо Алонсо та Ленс Стролл цього разу не змогли дістатися до очок. В цілому це був невдалий вікенд для Астонів, а 12 і 14 місце на фініші підтверджують, що вони занадто сильно починають відставати від суперників. 17 та 19 фінішували Кевін Магнусен та Юкі Цунода. Вони також заробили по одному штрафу в цій гонці. Кевін отримав 5 секунд за фальстарт, а Юкі 5 секунд за перевищення швидкості на пітлейн. Останнім, кого треба відзначити, це Алекс Албон, але відзначити у негативному сенсі. Боліди Вільямс також зовсім не підійшли для швидкісних поворотів на цій трасі. Окрім цього, Албон ще й допустив помилку та вилетів у гравій, але зміг продовжити гонку. Він фінішував 18-тим, а Сарджент 20-тим. Після цього етапу в заліку пілотів Ландо Норріс обігнав Шарля Леклера за кількістю очок. Карлос Сайнс продовжує відриватися від Переса. У чемпіонаті команд Альпін обійшла Хаас, а Red Bull вже відірвалися на 60 очок. Результати голосування гонки з мого телеграм-каналу. Звісно, вона отримала нижчу оцінку порівняно з попередньою, але принаймні ми побачили трохи боротьби за місце на подіумі. Далі на нас чекає 11-й етап сезону, який пройде в Австрії з 28 по 30 червня. Підписуйтесь на телеграм-канал, оцінюйте цей огляд і побачимось у наступному відео.